Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б міцні знижки з шістнадцятого по двадцять друге жовтня. Печиво цукрове Загора до чаю від своєї лінії. Вага сто дев'яносто грамів. При оплаті карткою А Т Б буде п'ятнадцять п'ятдесят. З ароматом пряженого молока. Двошаровий десерт від Дольче. дванадцять сорок при оплаті карткою А Т Б. Вага сто п'ятнадцять грамів. Декілька варіантів смаків. Наш сік яблуко виноград, нектар десять п'ятдесят. Або сік із м'якоттю, яблуко персик двісті мілілітрів. Дріжджі львівські сто грамів за дев'ять гривень та двадцять копійок. Щоб не повторяти кожного разу ці всі акції при оплаті карткою А Т Б. Цикорій тридцять сім дев'яносто, вага дев'яносто грамів. З чорницею. Чесно вам скажу, купляла і звичайний, і з чорницею. Смак мені, наприклад, однаковий. І класичний тридцять п'ять дев'яносто, також дев'яносто грамів. Пельмені з яловичиною та свининою від своєї лінії вісімдесят чотири гривні та дев'яносто копійок за дев'ятсот грамів. Сир із блакитною пліснявою сто грамів в упаковці, ціна шістдесят п'ять дев'яносто. Насіння гарбуза смажене солене сімдесят п'ять грамів за двадцять гривень та дев'яносто копійок. Огірки мариновані від торгової марки Гурман шістдесят дев'ять дев'яносто один кілограм. Скумбрія без голови холодного копчення двісті сорок дев'ять гривень та дев'яносто копійок за кілограм. До речі, помітила, що ціни на цінничку дорожчі, ніж у газетці, яка анонсує акцію. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Філе скумбрії у томатному соусі п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Також сто сімдесят грамів. Драже Skittles сімнадцять п'ятдесят. Вага тридцять шість грамів. Смак фрукти. Вологі серветки від своєї лінії із клапаном. сімдесят дві штуки, універсальні, двадцять вісім п'ятдесят.
Пелюшки поглинаючі одноразові п'ятдесят п'ять п'ятдесят, десять штук, розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів. Є більші шістдесят на дев'яносто сантиметрів. Також десять штук, ціна сімдесят чотири дев'яносто. Old Spice, акційна ціна на ось такий я вам ставила фото, чесно не розібралася, тому що попередня ціна вказана сто сорок одна гривня, тут навіть такої немає. Акційна буде дев'яносто дев'ять дев'яносто, подивимося, коли вже стартує акція. Капсули для прання Wash and Free універсальні дев'ятнадцять штук за сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ще раз нагадую, всі ці акції, які я щойно перерахувала, при оплаті карткою А Т Б. Бажаю вам вигідних покупок, до нових зустрічей!